Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. В даному відеоролику ми з вами поговоримо все ж, ну, як завжди, про пенсії. Напевно, що сама найболючіша тема — це зараз пенсії. Їх дуже багато ще є таких тем болючих, але пенсії, напевно, що вона сама найболючіша. Ця пенсія, вона і так мізерна. Ну, я буду говорити, да, про наш з вами клас. Я не буду говорити про суддів, прокурорів і тому подобне, і всіх остальних. Про нас з вами, про простих громадян, да, вона і так мізерна ця пенсія, а її ще і урізають. Да, так, урізають пенсію. Поговоримо про те, чому ж її, цю пенсію, урізають. І дуже багатьом це стосується сотні тисяч. І це дуже багато таких людей, дуже багато пенсіонерів, вони не розуміють, чому їм врізали пенсію. Була 5 тисяч, стала 4. Була 3 тисячі, стала 2. Чому так? Будемо розбиратися, будемо говорити, я вам поясню. А ви дивіться, може, у вас така була проблема. Є дуже такі пункти популярні, якими пользується пенсійний фонд. Вони намагаються економити, ми теж про це побалакаємо, да, поговоримо. От. Але страждає хто? Пенсіонер. Пенсіонер страждає, коли пенсійний фонд економить. Їм тако чурк і все. А як буде людина жити, хто його знає. І перше, це технічні оновлення баз даних. Це може бути помилка, це може бути перерахунок, да? Але від цього страждає людина, від їхніх оцих помилок, да? От помилка. У них помилка сталася, а людина не дотримала пенсії. А не дотримала пенсії, це значить, людина не доїла. Да, там, ліків не купила, чи ще що-небудь. І їм по барабану. І що саме головне, вони навіть не повідомляють людину, що в них отаке сталося. Ну, вони не вважають за потрібне. Да? Ну, що той, ми будемо царі такі повідомляти отам, тих пенсіонерів, на що вони треба. Вони взагалі сплять і бачать, аби їх взагалі зменшило і вони побільше крали. Це сугубо моя думка, а ви напишіть свою. От, друга причина може бути в тому, це втрата права на надбавку. Також це може бути. Що це таке? Це, наприклад, внутрішньо переміщена особа. Да? Вони получають надбавки. І отут ви змінили місце проживання, і все. Змінили місце проживання, ви втратили надбавку. Або ж дуже багато причин. Ну, саме більше, оце оці надбавки, оце втрата Втрата цієї надбавки – це ви змінили адресу. Нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб, так, наскільки ми знаємо, переїхали. І от вони, оце, користуючись цим, що людина змінила місце проживання, нанесла довідок і тому подобне, і вони хлоп, і пенсії немає. От, вона стала, ні, вона є, але вона менша стала у цієї людини. От. Приховане працевлаштування. Тут також це дуже така серйозна тема. Бо багато роботодавців грають на тому, що ну ви ж отримуєте пенсію, давайте я вас не буду оформляти, тири-пири, туди-сюди, і ви там попрацюєте, я вам буду платити, а ви ж пенсію получаєте. І отут дуже велика помилка, шановні пенсіонери. Не ведіться на такі, як би сказати, махінації, тому що з'являться люди, які вас здадуть, таким простим словом, вибачайте за жаргон, донесуть, що ви працюєте, а там уже розбиратися не будуть. І те, що ви там працювали, що ви там не сплачували, чи ще що-небудь, будуть вираховувати. Також, якщо навіть і влаштовані, але ніхто нікого нікуди не повідомив, також може бути, як би сказати, штрафні санкції і штрафи. Там дуже вони великі штрафи за оце не, ну, працевлаштування, да? Неправомірне, чи як там вони кажуть, чи ви не повідомили, і вони от урізають пенсію, хоча людина працює, сплачує налоги, і дуже багато налогів сплачує пенсіонер. Нема ж ніяких льгот практично там для пенсіонера, якщо він працює. Ну, вони щось там думають, придумують, щоб якісь льготи були, коли пенсіонер, але це, я так думаю, не в цьому і не наступному році, тому що, як ми знаємо з вами, наша з вами держава, наші можновладці, ті, що там сидять вже 35 років, для нас з вами не робили ніколи в житті, скільки вони там сидять для хорошого. Якщо щось хтось хороше зробив, напишіть мені в коментарях. Ну, окрім того, там, що Порошенко Томас якийсь привіз, кому із вас той Томас допоміг жити краще. Я не говорю, що там церква, це я сам вірю собі, але кому з вас це воно допомогло або ще що-небудь. От. Правила індексації. Непрацюючим пенсіонерам кожен рік індексують пенсію. Працюючим пенсіонерам раз в 2 роки. І от тут також є така, як би сказати, ситуація, да? От, допустим, людина працювала, отримувала там 5 тисяч гривень, отримувала пенсії. Тут бах, Приходить їй 4. Чому так, людина не розуміє. А їй кажуть, а ви працюєте. А людина вже півроку як звільнилася і отримує таку пенсію. Але в них там по барабану, в них там немає, вони нічого не бачать, і їм все одно, що людина звільнилася вже і не працює, вони в цьому розбиратися не будуть, вони будуть просто різати, урізати пенсію. Тому що вони, як би сказати, рахують, вони стараються економити, а люди страждають, пенсіонери насамперед страждають. І їм, ви знаєте, отак подивитися, от скажіть, будь ласка, якщо я не прав, приходиш в той пенсійний фонд, і вони дивляться на тих стариків, як на, ну я не знаю, ну господі Боже, не підібрати таке якесь слово, як на потрібне якесь. Зовсім поваги ніякої немає. Будто би людина прийшла розбиратися за чиєсь, да, щоб їй щось там дали. Людина прийшла розбиратися за своє зароблене, за свої копійки, ті, що вона заробила, копійки. Я кажу копійки. В наступному відео, хто дивився до кінця, ми вам поговоримо з вами, коли ж таки будемо жити ми краще, коли пенсіонери будуть отримувати більшу пенсію. Отже, що робити, коли це сталося? Насамперед, це потрібно звернутися в пенсійний фонд. Да? Написати заяву і вимагати пояснень, чому це так сталося. Якщо це помилка, повернути кошти. Також покарання для них ніякого не предназначено. Людина, да, там, не доїдала, там, ліків не купляла, а в них помилка була. Якщо це ВПО, донести довідки, ну, потрібні, якісь там, що вони вимагають, щоб вам знову таки повернули ці надбавки. Отже, вони економлять, а ми страждаємо. Да? Там, допустимо, дивіться, світ, газ, да, і тому подобне. Якщо якась десь заборгованість є, і вони вже телефонують, по барабану кому? От ви не сплатили, от ви не сплатили, от так це теж, я не розумію, це, я вважаю, що це неправильно. Чому це людині повинні, вони видзванюють, що ти должен, або в платіжках там уже присилають, що ти должен, а пенсіонер, він не розуміє, і зразу біжить платить. А тут, якщо вони щось там набокопорили, да, як вони там щось не доробили, ну, вони відповідальності не несуть за те, що людина недоотримувала коштів. Щось не так, подавайте до суду. Не бійтеся, не бійтеся, їх потрібно карати за отаке все. Подавайте до суду, судіться, це ваші кошти. Ви їх заробили, ви їх тяжким трудом заробили. Я зараз не говорю про суддів, прокурорів, поліцію і тому подобне, ну, там тяжким трудом не заробили. А прості громадяни заробили своїм тяжким трудом і своїми, як би сказати, мозолями. Ці копійки, і в них ще їх крадуть. От. Так що Отак знущаються над пенсіонерами, і це дуже багато випадків. Пишіть в коментарях, хто також потрапив в таку халепу і в кого такі були, як би сказати, прецеденти. Але вони є, вони будуть, тому що у нас звикли що робити? Красти, красти і красти. Крадуть у людей, кого? Пенсіонерів, слабких, простих громадян. Вони з вами, всі вони з вами в нас крадуть. Подивіться, що коїться, і коли вони це закінчиться, Бог його знає. Бажаю всім здоров'я, головне здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог, що воно щось зміниться, отакого не буде у нас. Будемо надіятися, бо без надії це таке. Отже, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, коментарі всі читаю. Дай Бог вам здоров'я, головне здоров'я і всім вашим рідним. У мене на цьому все. Всім пока.